Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів, за ваші вподобайки і за ваші добрі побажання. Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні буду робити випічку. Хочу спекти пиріг з чорносливом і з курагою, з горішками. Тісто буду готувати таке, як на пиріжки. Я вже його показувала в своїх відеороликах, але покажу, може ще хто не бачив моїх відео, то сьогодні знову приготування тіста показую. Значить, беру двісті мілілітрів кефіру, ну тут трошки більше, може двісті десять мілілітрів. Така в мене скляночка широченька. Додаю сюди дріжджі, дріжджі ось у мене тут грам десь шістнадцять сімнадцять до двадцяти грам. Отак от. Все тут розводимо. Все кімнатної температури. Це таке тісто хочу зробити сьогодні, як на пиріжки, щоб воно було таке смачненьке, солоденьке і здобненьке таке, от, щоб було смачно. Так, додаю сіль, десь отак, чайна ложечка, приблизно одна друга. Додаю цукор, чотири ложки добавлю, щоб солоденьке було тісто. Розводимо це все. Додаю два яйця. У мене яйця з двома жовтками. Тут два яйця. Додаю ванільний цукор з пів пакетика. Ну, з пакетик можна. Так, все це розколочую. Ой, ванілін так уже запах. Так, тепер буду поступово додавати борошно. Додаю борошно вже просіяне. Ось так.
Сьогодні такий буде пиріг, якби у мене, ну, теж такий, можна і на свято його робити. Я думаю, що буде смачно. Ось так. І тепер ще додам сюди е, олії, рослинне масло. Додаю рослинне масло, олію. Значить, додаю ось на цьому етапі, коли вже я підмішала трошки борошна, одну, дві, десь три, три ложки додаю, розмішую і замішуємо тісто, як завжди. Поступово додаю борошно, тісто, щоб було не забите, м'якеньке таке, еластичне, гарне тісто. Так, зараз тісто замішу і тоді вам покажу, яке тісто у мене получиться сьогодні. Дивіться, ось до, я замісила тісто до такого етапу. Ось так, бачите, ще його не вмісила. І тепер я ще додам сюди вершкове масло або маргарин грам п'ятдесят-шістдесят. Не розтоплений, отак я його додам зараз шматочками і буду сюди в тісто його вмішувати. Якщо буде сильно прилипати, то руки змочуйте у олію. Ось так. Показую вам трошки цей процес. Я вже колись таке тісто показувала на своєму каналі, робила рогалики. Теж отак от, це я у тісто вмішувала масло, не розставши. Ось. Значить, отак от продовжую вмішувати масло. І потім, уже коли оцей наш колобочок буде однорідний, гарний, от, тоді, значить, треба вже ставити тісто, вимісили його гарненько, гладенький він, і ставимо тоді, на, щоб тісто підходило десь на годинку, може трошки більше. Так, показую вам, яке тісто у мене вийшло. Дивіться, бачите, яке вимісила я його, довгенько вимішувати треба, коли додаєте оце масло е, <clears throat> не розтоплене, а розм'якшене, як ми кажемо. О, і тісто виходить ось таке еластичне, гарне тістечко. Бачите, яке ось гарнюче. Так, тепер кладу тісто на підхід у мисочку. Накриваю харчовою плівочкою. І ось тісто моє буде підходити.
Поки тісто буде підходити, значить, готую начинку. Ось я вже помила чорнослив, значить, помила його гарненько і трошки якби в теплій воді він у мене постояв, якби розпарився. І потім я його виклала ось на тарілку і на, е, таке, на паперовий рушничок, щоб він якби підсох. І так же ж само зробила ось курагу. Теж так само помила її, підпарила трошки в воді в теплій, і ось вона у мене вже просушується. І зараз я ці начинки, курагу і чорнослив трошки подрібню. І тоді покажу вам, як, яка буде в мене начинка сьогодні. Підійшло моє тісто. Ось таке, бачите, яке. Так, викладаю тісто на робочу поверхню. Ось таке у мене сьогодні тісто. От, показую вам. Так, єсть. Так, дивіться, тепер що буду робити? Значить, робоча поверхня і руки, і ця я качалочка у мене сьогодні все в олії. Тісто таке гарне, живе. Значить, хочу, я сьогодні пиріг буду робити такий відкритого якби типу. Значить, ділю оцей шматочок тіста приблизно на, на дві частинки десь розділю його. Одну більшу зроблю нижній слой, розкатаю, ну, а з верхнього буду якби трошки його формувати, там, прикрашати і так далі. Значить, десь отак. Якщо видно, зараз посуну камеру. Ось такий шматок. От. Значить, більший кусочок буде для низу, а меншенький трохи буде для верху. От. Так. Тепер просто беру його, розкачую. Ой, як пузириться гарненько. І скалочкою розкачуйте в пласт, який ми хочемо зробити пиріг цей. Більший, менший, от приблизно собі так якби і формуйте нижню частинку пирога. Щоб і начинки ж покласти було немало. От.
Так, щоб рівномірненька була частина. О, значить, десь отак у мене вийшло. Я зараз обріжу краї, зроблю рівними і перекладу цей пласт нижній на противень. І далі тоді вам покажу. Так, показую, дивіться. Ось розкатала я нижній пласт і поклала на противень. І тепер зробила такий валік кругленький, розрізала його один край і виклала отакий бортик по пирогу. Видно, бачите, як я зроблю? От, ось таки, з таким бортиком я сьогодні зроблю пиріг. Далі, тепер буду викладати начинку. Значить, начинка у мене, ось дивіться, курагу і чорнослив я подрібнила. Тут у мене десь, зараз заберу ці не подрібнені. Значить, подрібнила на такі невеличкі шматочки, ось приблизно на, на дві частинки поперерізала, де на три. От тепер все це я перемішую ось в оцій миски. От, от так роблю. Так, тепер у мене ось такий е, є абрикосовий джем чи абрикосове повидло. Значить, я зараз до цієї начинки додаю ось одну столову ложку таку гарну і другу додаю. Дві столові ложки додала. Так? От, сюди. Тепер кукурудзяний крохмаль. Бачите, ось столову ложку сюди зараз додам до цієї начинки кукурудзяного крохмалю. Десь отак приблизно буде столова ложка. От. І тепер все це перемішую і буду викладати на пиріг оцю начинку. Крохмальчик для того, якщо у вас буде якийсь джем трошки якби жидкуватий, такий, що тече, значить обов'язково треба додати крохмаль. Крохмаль його загусне він від крохмалю трохи і не буде тоді е, витікати. От бачите, воно зараз ось все таке з'єдналося гарно. І тепер я буду цю начинку зараз, ось беру пиріг і буду отак от всередину пирога її сюди викладати. О, дивіться так, щоб рівномірно були і курага, і чорнослив отак от, де може більше кураги, значить поміняйте місцями ще із цим, з чорносливом, щоб було рівномірно. Роз, розподілити його треба.
От. Зараз я це все зроблю і вам тоді далі покажу. Так, начинку я розклала, показую вам ось так рівномірно старалася, щоб і, ну, і чорнослив попадався, і курага рівномірно. Тепер у мене ось орішки. Можна брати любі орішки. У мене арахіс, ось піджарений арахіс купила в супермаркеті і прямо отак його беру і так трошки на цей джем додаю арахіс. Прямо з кульочка. Не дрібню його, нічого не роблю. Ось так. Теж так рівномірненько розподілили горішки. Горішки, які ви маєте, які ви любите. От, ось так. Я думаю, що мені буде достатньо горішків. Ось, видно, так? І тепер я зараз із решти тіста, яке в мене, яке я залишала, ну, я зараз пороблю ось сюди такі, якби на тортик, прикрас, прикраси, такі полосочки пороблю. Зараз я це все зроблю і вам тоді далі покажу, який пиріг у мене получиться. Показую вам свій пиріг. Ось так я його сьогодні прикрасила, такими полосочками. Значить, тут полосочка і понадрізала краї, от, вийшли такими зубчиками, і зробила ось такий жгутик, і теж сюди його поклала. Значить, зараз пиріг мій підійде, ставлю його, щоб він підійшов, потім змажу його яйцем збитим і буду ставити на випічку в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Ну, буду дивитися, скільки там, хвилин сорок сорок п'ять, можливо, може менше. І покажу вже вам тоді пиріг в готовому виді. Так, дорогі друзі, показую вам свій сьогоднішній пиріг. Ось у мене сьогодні такий вийшов пиріг. Дуже красивий, святковий. От, значить, що хочу сказати. Коли поставила в духовку і вже помітила, що верх почав трошки пригнічуватися, якби підпікатися, я прикрила його пергаментним папером, прикривала. От. Ну, а потім уже слідкувала за ним, трошки відкрила, щоб він отак гарненько зарум'янився. Ну, треба за ним слідкувати, за цим пирогом. Значить, ось такий він, бачите, показую вам, тісто м'яке. Ну, з духовки тільки що витягла. От. Пробуйте приготувати такий пиріг з курагою і, і чорносливом, і орішками. Дякую всім за увагу і до нових відео!